І що, дорогі мої глядачі і підписчики, їздили ми їздили, ходили ми ходили, вимастилися, не знайшли ми тої могили льотчиків. Будемо якось іншим разом інакшим способом шукати. Але от зараз їду і побачив я таку здоровечу гарну баюру. Згадав дитинство, я такі баюри любив льопатися в них на ровері з розгону. Хто через такі баюри не проскакував, що так аж бризги летіли в різні сторони. От. А хочу розказати вам сумну історію, пов'язану з баюрою такою великою, ну, може ще й більшою. Розказували мені ту історію. Можливо, то село Комарівка, туди в сторону Почаєва, за Бережцями, можливо, ну я точно не пам'ятаю. Але ситуація така. Значить, одному чоловікові ще, коли він був хлопцем, ворожка наворожила, що він загине від води, ну, типу втопиться. І той чоловік так повірив тій ворожці, що він навіть в ванні не купався, максимум миска, тазик миска. Ні в душ не ходив. То певне, що мені ту історію кум розказував, бо кум розказував, що з ним їздив на зарібки, і дядькові вже було років зо 40, може більше, і він ні в річці купатися, в Росію на зарібки їздили десь коло якоїсь великої річки, щось там будували, всі хлопці йдуть купатися, той в ріж купався, мився, тільки кажу, з тазіка, і навіть в душ боявся ходити. І що ви думаєте? В селі їхав возом в млин, по-моєму, ну повний, може в млин, може з поля зерно віз, не знаю, ну повний віз був мішків чогось сипучого, зерна, по-моєму. І з ним був, по-моєму, чи його син, ну, коротше, якийсь хлопчик такий маленький, років 5, може, чуть більший. І, значить, там в селі, в центрі села така, ну, ще там баюра ховається, значно більша баюрака, така здорова-здорова баюрака. І в тій баюраці ломиться колесо, перевертається віз, той чоловік падає в ту калюжу, зверху його присипає мішками, дитина там не могла нічого зробити, поки крику наробила, поки хто де вибіг, і чоловік захлинувся, втопився в баюрі, можна сказати, в ложці води. От така історія про і не вір після того ворожкам. І оце життя чоловік оберігався від води, а все рівно, як то й кажуть, як написано на судьбі, нікуди не звернеш тієї справи. От така історія. Ну, а про історію з тією могилою льотчиків буде продовження. Наберуся їді, десь ще поїдемо, просто вже вечеріє. Я намочив ноги, бо після дощу Ще десь ми поїдемо, ще десь знімемо відео вам про той об'єкт, про ту могилу, про те місце. А зараз їдемо додому, вже їсти хочеться. Правда, Деня? Деня он хотів накинутися на чужу черешню, кажу: "Слухай, то людське, тут не можна, то дачі". От. Може, й там ніхто не збере тих черешень, ну, але ж не файно буде, якщо ми зараз обгриземо ту черешню. Все, бувайте здоровенькі, минайте великі баюри.